Для того, щоб заповнити декларацію, заходимо в електронний кабінет. Якщо ви зареєструвалися фізичною особою-підприємцем нещодавно і подаєте декларацію вперше, вам необхідно укласти з податковою договір про визнання електронних документів. Для цього знаходимо розділ «Заяви», «Запити для отримання інформації» та обираємо форму F1 39 20 01 і заповнюємо її. Після того, як отримаєте підтвердження, що укладено договір з контролюючим органом, переходимо безпосередньо до заповнення декларації. Спершу обираємо форму декларації, яка відповідає квартальному звітному періоду. Звітна, звітна нова, уточнююча або довідкова. Далі обираємо податковий період. У рядку 02, наприклад, зазначаємо перший квартал 2020 року. Після цього у четвертому рядку перевіряємо інформацію щодо найменування контролюючого органу, до якого саме подається звітність. Вона підтягується автоматично. У п'ятому рядку, відповідно, перевіряємо дані, які також підтягуються автоматично, а саме прізвище, ім'я та по батькові платника. Так само перевіряємо інформацію у шостому рядку щодо податкової адреси платника. Рядок 07 містить інформацію щодо реєстраційного номеру платника податків або серію та номер паспорту. Цю інформацію також перевіряємо. Після цього переходимо до загального першого розділу «Загальні показники підприємницької діяльності». У рядку 08 цього розділу зазначається фактична чисельність найманих працівників у звітному періоді. Якщо таких немає, ставимо 0. У рядку 09 зазначаємо види підприємницької діяльності у звітному періоді згідно КВЕД. Після цього платник єдиного податку третьої групи переходить до заповнення розділу номер 4 «Показники господарської діяльності для платників єдиного податку третьої групи». Зверніть увагу, якщо ви платник третьої групи і є одночасно платником ПДВ, то вам необхідно заповнити рядок 05, а саме зазначити у ньому отриманий обсяг доходу. Якщо ж ви не є платником ПДВ, зазначайте обсяг доходу у рядку 06.
У разі, якщо платник у звітному періоді перевищив допустимі обсяги, передбачені для третьої групи, то в рядку 07 необхідно зазначити цю суму перевищення. Вона оподатковується за ставкою 15%. Наступне. Переходимо до п'ятого розділу «Визначення податкових зобов'язань по єдиному податку». В рядку 08 зазначаємо загальну суму доходу за звітній період. Після цього заповнюємо рядок, який визначає зобов'язання за ставкою 3 або 5 та 15%. У конкретному випадку в 11 рядку зазначаємо суму податку за ставкою 5%. Далі цю суму податку, яка підлягає нарахуванню та сплаті за підсумками першого кварталу, відображаємо в 14 рядку. Після цього перевіряємо дату заповнення декларації, звіряємо прізвище, ім'я, по батькові і відправляємо до контролюючого органу. Державна податкова служба – надійний партнер для сумлінних платників податків.